Шукаєте ідеальну річ для створення стильного та комфортного образу? Зустрічайте Джемпер Меланія від Розпакуй. Модний, елегантний та неймовірно теплий. Усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Джемпер Меланія – універсальне доповнення до вашого гардеробу. Вільний крій ідеально сідає на будь-який тип фігури. Ви можете поєднувати його з будь-яким одягом – джинси, брюки, спідниці. Рукави три чверті додають зручності та функціональності. Джемпер Меланія надзвичайно теплий та приємний до тіла. Він виготовлений з натуральних матеріалів, кашеміру та мериносової шерсті. Неперевершений комфорт. У колекції величезна палітра кольорів. Обирайте класичні варіанти або яскраві акценти і широкий розмірний ряд. Додайте до свого образу елегантності та тепла. Замовляйте Джемпер Меланія усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!